У рамках медичної місії відбувся другий візит експертів Міжнародного агентства з атомної енергії на Хмельницьку атомну електростанцію. Експерти зустрілися з фахівцями підприємства, які відповідають за охорону здоров'я персоналу, соціальну роботу, психологічну підтримку. Вони також побували у медико-санітарній частині Нетішина, де з керівництвом закладу обговорили проблемні питання щодо обладнання та персоналу, забезпечення засобами індивідуального захисту, вакциною від укусів змій, сказу та інших негативних впливів. У здоровпункті Хмельницької АЕС експертам продемонстрували, як відбуваються медичні огляди персоналу підприємства.
Вони були вражені нашим підходом, нашими е, напрацюваннями. Відвідали ми також е, об'єкти соціальної інфраструктури нашої, це наш відділ соціальних об'єктів, і басейн, спорткомплекс, територію обійшли, подивилися, тому що ми розуміємо, що війна закінчиться, наші хлопці повернуться додому і потребуватимуть такої соціалізації, я би так сказав, да, відновлення, перш за все, психологічного, морального стану. Приглушити, там, вони, коли вже ми поставили шокінг, все, да, от як там тримали свої картки треті, да,
За словами Леоніда Волкова, під час зустрічі з експертами йшлося про те, що соціальні об'єкти Хмельницької АЕС після певного вдосконалення можуть виконувати роль реабілітаційного комплексу. Експерти запевнили, що агентство надасть допомогу у постачанні необхідного обладнання для реабілітації людей з інвалідністю.
ми обговорили ту політику безбар'єрності, яку ми вже на станції активно запроваджуємо.
Спілкуючись зі спеціалістами відділу розвитку персоналу Хмельницької АЕС, експерти МАГАТЕ надали рекомендації щодо різних напрямів роботи, зокрема програми психологічної підтримки персоналу, облаштування студії психологічного розвантаження тощо. Міжнародні фахівці оцінили високий рівень підготовки персоналу Хмельницької АЕС, який займається соціальними питаннями.
Вони вражені якби нашими підходами і до роботи розвитку персоналу, до відділу соціальних об'єктів, що і медичний напрямок наш взагалі, що дійсно, як відмітили спеціалісти, що фахівці на своєму місці.
Під час проведення заключної наради експертів МАГАТЕ з керівництвом Хмельницької АЕС були оприлюднені висновки другої місії медичної підтримки.